Що найбільше здивувало по приїзду в Польщу?
Капітальні штрафи. Боже, бронь без віньєтки їздити на математику, на польську мову приблизно по півтори години, а на заняття з релігії три години в сумі. Громадянин України, який полишив територію Польщі, втрачає право до соціальної допомоги, до легального перебування. І за півтора-два місяці можеш чекати блок своєї карточки і стягнення з неї суми штрафу. Подібне формулювання – якась цілковита дурниця або напіванекдот.
Честь! Сьогодні ми познайомимося з Тетяною. Це моя нова подружка в Польщі. Вона з України, але вже вісім років працює тут юристом. Розкажемо про її професійний шлях, а також поставимо найпопулярніші питання, які цікавлять всіх українців. А розкажіть, звідки ви, як давно в Польщі?
Я рівнянка за походженням, українка, в Польщі я вже вісім повних років.
Наскільки складно було стати юристом саме в Польщі?
Скажу тобі так, що вищу освіту, повну вищу юридичну освіту я здобула в Україні, а в Польщі я всього лише й нострифікувала диплом.
Що найбільше здивувало по приїзду в Польщу?
А, робота держорганів. <laughs> Бажання йти назустріч громадянам, забезпечувати реалізацію їхніх прав і значною мірою допомагати, спрощуючи всі бюрократичні нюанси.
За вісім років життя у Польщі, чи можете ви сказати, що ви повністю асимілювалися і відчуваєте тут себе як своє?
Знаєш, як я це називаю? Чи тебе пригорнула країна, чи ні? Скажу, що років чотири перших, напевно, я це не надто відчувала. Але зараз дедалі більше я почуваюся полькою. Я люблю цю країну, я люблю громадян.
Ви працюєте як ФОП чи як найманий працівник? Чи як фірма?
А, то хороше запитання. Почну з того, що я фрілансер, <laughs> сама собі господиня. А, так, в мене була одноосібна підприємницька діяльність, це польською мовою звучить, тобто ФОП, але часи ковіду настільки підкосили чимало аспектів, що з метою оптимізації своїх видатків, легальної оптимізації, я була вимушена його заморозити. І зараз я просто дію, скажімо, од ренки, да, ну, на, на власноруч, без статусу приватного підприємця і не маю юридичної фірми. Дохід я можу отримувати і в готівковій, безготівковій формі. Це не є принципово, принципово для мене, тому що якби я провадила підприємницьку діяльність, скажімо, там, чи там юридична особа в мене була, чи я була би ФОПом, тут уже нам входить в гру аспект готівкового ліміту. Я його не маю. Прибуток я показую, я виказую обов'язково його в декларації.
І виставляючи рахунки своїм замовникам, а рахунки є з таким великим плюсом, що я не додаю двадцять три відсотки вату польською мовою, тобто податку на додану вартість. Тому багатьом моїм клієнтам навіть краще зі мною зараз співпрацювати, тому що немає цих, знаєш, вони більше мені платять, потім з податковою вони собі повернення організовують. Це надто спростило всім життя.
Ви як фрілансер, е, з яких офіційних доходів маєте сплачувати податки?
Угу. Я показую всі свої прибутки. Мені не цікаво бавитися з податковою в якісь ігри, тому що, ну, по-перше, добропорядність і повага до закону для мене це непорушні дві аксіоми життя. А по-друге, ти ніколи до кінця не знаєш, з ким ти співпрацюєш. Часами буває якісно надана послуга, але, скажімо, людина в поганому настрої може десь там якийсь там, знаєш, маячок дати держорганам, і тому мені не хочеться псувати свою репутацію, мені не хочеться псувати свою історію ні в Польщі, ні в Євросоюзі.
Е, Я знаю, що Польща релігійна країна. Е, Наскільки сильно тут релігія має вплив на закон?
Угу. Це дійсно так. Громадяни Польщі є дуже релігійними. Розпочинається все з дому родинного, да, дом родини, тобто з сім'ї, розвивається у школі, причому дуже потужно, зараз розповім два слова. А тоді вже в більш, не в більш, а в зрілому, в дорослому віці вже кожен для себе визначає, і аж навіть чимало з моїх знайомих можуть, от уяви собі, як ти там собі приймаєш рішення, а прийду додому, почитаю там якусь книжку. Так само поляки приймають рішення, а я піду до костьолу на службу. Тому, якщо є такий підхід серед буднього дня, скажімо, по праці чи там по навчанню направитися до костьолу, послухати службу, а потім ще промову ксьондза, ну то ти можеш собі уявити, що все-таки вплив є і в якому він об'ємі. Коли зайшов ковід і дітей перевели польською мовою на здальне, на онлайн, то приблизно в мене, в мене просто малеча десятирічна, і нам йшло часу на математику, на польську мову приблизно по півтори години, а на заняття з релігії три години в сумі. Знову ж таки, це тобі до роздумів така от, от відповідь.
Порадьте е, українцям як юрист, <laughs> які перші кроки зараз під час війни мають бути, коли українець приїжджає до Польщі?
А я би розподілила українців, які зараз продовжують приїжджати, на два типи. Ті, які польською мовою натихмястово з дня на день виїжджають оперативно, швидко, це одна категорія. І друга, які мають час запланувати і якось поступово здійснювати свій переїзд.
Категорії, які приїжджають вже і зараз на сьогодні, повинні розуміти, що розпочинати слід з кожного обдуманого кроку. Скажімо, окей, якщо ми говоримо там про песель український, то його потрібно виробити якнайшвидше, зробити собі профіль довірений, закласти конто в банку. Якщо це особливо, якщо це батьки неповнолітніх дітей, ну от мами здебільшого, так? Для того, щоб отримати всю соціалку, вона приходить виключно в безготівковій формі, то це обов'язково зробити. Тобто це перше, що їм необхідно. Друге, всі, всі решта кроків мають бути дуже поміркованими. Скажімо, питання, яке в топах завжди у мене, це оренда помешкання. Які є нюанси, які є ризики, які є загрози. Тому саме до цього питання українцям, які швидко приїжджають, потрібно підійти досить зважено. Наполеглива моя рекомендація – не бавитися в обхід агента чи агенції після перегляду помешкання, ну там, скажімо, помешкання, будинок не суть, об'єкт нерухомості, не шукати виходів напряму на власників, так, щоб уникнути оплати провізії, тобто комісії. Боже бронь, тому що може навіть до кримінальної справи дійти. Це все досить серйозно в Польщі. І третє, що важливо, нехай вони просто собі одразу закладуть план свого майбутнього у Польщі чи поза Польщею. Від цього дуже багато залежить, які кроки здійснювати, від яких утриматися і в які терміни. Грубо кажучи, якщо нульова біометрія, три місяці на роздуми існує навіть по, по всьому Євросоюзу. Не Шенгенська зона, а саме Євросоюз, переміщатися, приглядатися, аналізувати, визначатися.
На які нюанси варто звернути увагу, коли людина вперше винаймає житло в Польщі?
А період розриву договору, це називається виповідзення. За скільки часу потрібно зголосити, що ти виїжджаєш з помешкання, і чи при цьому згорає твоя резерваційна сума, так би мовити, задаток, кауція чи ні, наскільки, на який період часу буде ця кауція, тому що здебільшого з іноземцями йдуть таким шляхом е, польські власники е, нерухомості, що на два-три місяці хочуть у завдаткову суму. А для того, щоб тобі її потім в повному об'ємі повернули, е, потрібно ретельно складати, в жодному випадку не нехтувати так званим актом приймання передачі, протокол odbioru mieszkania, описати найменші деталі. І повторюся, що не відкладати це на завтра, післязавтра, бо сьогодні в мене розрядився телефон, я не можу зробити фото якихось там дефектів, скажімо, меблів. Ні-ні, обов'язково з власником чи уповноваженою особою власника, скажімо, тим же ж агентом, представником агенції нерухомості. Все зафіксувати, тому що потім буде так зване потронцення, да, тобі будуть е, різати задаткову суму, вимислюючи якихось, якихось недоліків, яких насправді, які насправді вже існували.
І ключове, ключове, на якому в мене не одні замовники попалися і мали біду, перевіряти, на якій підставі особа, яка тобі показувала об'єкт, яка, ну, скажімо, помешкання, особа, яка підписує договір, на якій, яку юридичну підставу вона має вчинювати ці дії. Це називається титул правний польською мовою, який вона має до цієї квартири. Буває таке навіть, що недобросовісні навіть іноземці, ніби як в суборенду хочуть здати помешкання, хоча їхній договір напряму передбачає заборону суборенди.
На що варто звернути увагу, коли українці намагаються вхопитися за будь-яку роботу, яку їм пропонують в Польщі, з чим можуть кинути?
Угу. В першу чергу, знову ж таки, яке право, яке відношення законодавче має та чи інша особа, яка пропонує роботу, чи це працівник, чи це кадровик, рекрутер, це сам власник фірми. Зараз для громадян України по спецзакону, звісно, є спрощення, тобто про те, щоб розпочав роботу в тебе громадянин чи громадянка України, достатньо просто в управління праці згідно головної юридичної адреси і надіслати інформацію впродовж чотирнадцяти днів від моменту, коли людина почала працювати. Ситуацію, цей аспект я би відпустила, тому що тут же більш обов'язок на самому працедавцеві. Громадянам України зараз, які приїжджають після двадцять четвертого лютого, потрібно пильнувати, аби договір з ними був підписаний двомовний. Решта документів кадрового характеру, які свідчать про працевлаштування, щоб вони були двомовними. І ключове, як перевірити працедавця. По-перше, ставка дев'ятнадцять сімдесят брутто – це мінімум. Якщо у вас прописано в договорі дев'ятнадцять сімдесят, може бути вище, але не менше, бо це мінімалка за годину. Якщо у вас прописано дев'ятнадцять сімдесят, а по, а по факту ви одержуєте на руки, ну, скажімо, дванадцять злотих, це вже порушення закону, тому що між брутто і нетто такої великої різниці не може бути. Як перевірити по факту брутто і нетто, тобто скільки прописано, скільки працедавець дійсно за вас здійснює відрахувань на соціальне страхування, на податок? Треба просити бухгалтерські документи, роздруківка, розкладка, скільки за тебе відрахувань, яких саме, чи там відсоткова ставка, чи конкретна квота здійснює працедавець. Ці листи пłac є офіційним документом, і знову ж таки він як чергове підтвердження того, скільки дійсно платиться за тебе, ну тобто від ставки брутто, які відпровадження, скільки ти по факту одержуєш нетто, ти підписався, розписався, чи сходиться у тебе, знаєш, як дебіт з кредитом, да? Чи ти дійсно по факту нетто на руки винагороди отримав стільки, як в цій лісті пłac. Працедавець впродовж семи днів має обов'язок зареєструвати до цього держсоцстраху. Потрібно просити в працедавця, щоб надали підтвердження, що особу, незалежно від договору, чи це буде договір трудовий, умова праці, чи договір замовлення, що тебе офіційно зголосили до цього держ-, держсоцстраху.
Український песель.
Угу.
Наскільки обов'язково його робити?
Угу.
Що буде, якщо його не робити і далі продовжувати тут жити е, до наступного року?
Угу. Угу. Угу.
І які переваги він дає?
Український песель – це новинка, яка була передбачена спеціальним законом про допомогу громадянам України на території країни, яких ведуться воєнні дії. Одержувати його наполегливо рекомендовано особам, які розраховують на соціальну допомогу. От, скажімо, п'ятсот плюс. Е, важливо розуміти, що п'ятсот плюс і так працюючим іноземцям в Польщі дозволено, але не працюючим українцям, аби його одержувати, потрібно набути песелю. Це перше. По-друге, песель є необхідним для подачі податкової декларації в наступному році. Тобто українцям, які мають замір не проскоком, чи там пересидіти, скажімо, критичні часи, повернутися додому, а мають намір пов'язати своє життя, трудову діяльність з Польщею, рекомендовано отримати песель.
Якщо його не робити,
Його можна не робити.
песель не є документом, який доводить, що ви є під тимчасовим захистом Польщі.
Ні.
Окей, якщо людина отримала український песель і хоче змінити країну тимчасового захисту, як їй відмовитися від песелю?
Угу. Угу. Від песелю неможливо відмовитися. По-друге, від нього не потрібно відмовлятися. Це твій ідентифікатор, допоки в тебе є, скажімо, певні стосунки з Республікою Польща.
Якщо людина переїде до іншої країни і захоче там оформити тимчасовий захист, чи буде український песель в Польщі мати якийсь вплив на це, чи буде це проблемою?
Угу. Ні. Питання в тому, що чи в тій країні вдасться здобути е- тимчасовий захист, це вже інакша історія. Тому що, бачиш, як законодавство до цього підходить. Якщо громадянин чи громадянка України вже перебували в безпечній для себе країні, то чому вони не користалися з того автоматичного захисту, який їм надала Польща, а чому вони прагнуть його здобути ще в іншій країні? Ну, але це вже інша історія. Песель на це впливу мати не буде.
Якщо людина отримала український песель, виїхала в Україну, була там більше тридцяти днів, вона втрачає тимчасовий захист у Польщі.
Угу. Ні, не так. Громадянин України, який полишив територію Польщі більш ніж на тридцять днів, що він втрачає право до соціальної допомоги, до легального перебування. Ось таким чином. Виїхав, повернувся, потім назад в Польщу можна в'їхати, але тоді вже треба буде творити собі підстави. Тобто або це віза, або це обнулення біометрії, або це дозвіл на перебування. Тимчасовий захист все одно громадянин буде мати, якщо він повернеться, але тут же слід задбати саме про підставу для легального в'їзду до Польщі. Ось.
Чи є якась загальна база між країнами Шенгену? І там, наприклад, Італія може дізнатися про те, що я здавала відбитки для песелю у Польщі?
Бази є, були і будуть. Є база ВІС, візова інформаційна система, є база СІС, Шенгенська інформаційна система. Останніми змінами до спецзакону про допомогу громадянам України Передбачено обмін інформації, причому ключовими двома держорганами, які це мають право здійснювати і будуть це здійснювати, це буде прикордонна служба Польщі, ну, відповідно, там територіальне відділення і управління до справ іноземців. Це не буде окрема база, але це є шлях і шлях і законодавча додаткова, крім вже існуючих підстав до обміну інформацією саме щодо українців.
Як бути українцям, які зараз живуть у Польщі, але працюють на українську компанію? Чи потрібно їм сплачувати тут податки? І якщо так, то від якого часу?
А сплачувати податки, звітувати по одержаному приходу в Україні до моменту набуття податкової резиденції. Після набуття податкової резиденції у Польщі, тобто сто вісімдесят три і більше, вже сто вісімдесят четвертого дня, податки так само можна оплачувати в Україні, якщо джерело їх надходжень, джерело прибутку, особа, яка платить, юридична, фізична, української резиденції податкової. Але цій особі потрібно буде просто на наступний рік за попередній виказати це джерело прибутку у своїй податковій декларації у Польщі. Тому що по набуттю податкової декларації, маючи намір далі позоставатися в країні, просто потрібно буде показати з інших джерел, скажімо так, прибуток.
І не сплачувати податки в Польщі?
Ні, немає подвійного оподаткування. Джерело прибутку Україна, в Україні платиш.
Чи існує в Європі або в Польщі обмін інформацією між польською податковою та українською?
Якщо ти маєш на увазі, чи може податкова зацікавитися, звідки ти взяла, ну, не знаю, там, сумочку Луї Вітон, умовно кажучи, звідки на тебе ці ресурси, якщо ти не маєш прибутку офіційного в Польщі, такого не буде.
Я знаю, що зараз українці після дев'яти місяців проживання у Польщі можуть податися на карту побиту.
Угу.
Що це таке і як її отримати?
Я тлумачу, що карта – це просто е, пластик, і пластик є підставою для прикордонників е, за межі Польщі тебе випустити, чи навпаки при поверненні дозволити на, це, на цей, власне, в'їзд. А правильно це називається дозвіл, тимчас, дозвіл на тимчасове перебування. То існує можливість, якщо ти подасишся через дев'ять місяців, тобто, скажімо, не раніше двадцять четвертого листопада, то ти її на три роки отримаєш. Аспект ще такий важливий, що можна буде міняти працедавця, не розпочинаючи нової процедури. Тобто це ще теж додатковий плюс, який за звиклих умов, тобто до воєнних подій, не можна було робити.
З України в Польщу на українському авто маєш мати зелену карту.
Так. Так.
Якщо купив авто в Польщі і хочеш їздити по Європі на ньому, якесь інше страхування має бути?
Ні, така сама страховка плюс віньєтки. Боже, бронь без віньєтки їздити, тому що розташовано чимало камер, навіть, боже мій, в Чехію вискочиш на півдня, все одно ти зобов'язана купити віньєтку. Це наклейка, яка обов'язково після її закупу розміщується під лобовим склом. Як правило, найближча автозаправочна станція. Ти заїжджаєш і купуєш там віньєтку, в залежності, наскільки ти днів в'їхала в країну. Так як в приватному порядку ти би хотіла виїхати, незалежно від того, чи ти на польській машині навіть в оренду взятій, чи ти на українській машині, ти купуєш віньєтки. Австрія, Чехія і поїхали. Це ознака того, що твій транспортний засіб свого роду уповноважений переміщатися по дорогам. Ти здійснюєш це законно. Ти не нищиш дороги країни. Не, не упусти цей момент, капітальні штрафи.
Окей.
Капітальні, особливо, якщо ти береш в оренду автомобіль, я тобі ще розкажу історію, які, які траплялися. Е, іноземець бере в Польщу в оренду автомобіль. Ну, відповідно, всі ж дані одержує фірма, а надто якщо ще, яка надає в оренду, а надто якщо ще банківська карточка проходила. Фіксується камерами даний транспортний засіб після повернення, з'ясовується, хто є власником, і за півтора-два місяці можеш чекати блок своєї карточки і стягнення з неї суми штрафу за переміщення без віньєтки.
Зараз вступив в силу новий закон про те, що українські права визнаються в Європі а, на час дії тимчасового захисту.
Угу. Я тобі скажу, що я вже це чула, я можу сказати, що подібне формулювання якась цілковита дурниця або напіванекдот. Тому що в Україні, от скажімо, я одержувала права чотирнадцять років тому, вони є міжнародні. Їх визнавали, де я у світі не користалась. В Польщі, в Польщі є, скажімо, обов'язок заміни на польського зразка прав, це все здійснюється з залученням консульства України, по півріччю перебування в Польщі.
В цьому випуску ми розказали про декілька важливих тем, які необхідно знати про Польщу. Але це ще не все. Більше цікавого про цю та інші країни шукай в наших шорцах. Підписуйся на канал, став лайки, вмикай дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Була рада побачитись, до зустрічі і слава Україні!